Більше за перемогу добра над злом у голівудських так. фільмах мене тішить лише одне. Цікаво, що саме участь у них зірок українського походження. Тоді сьогоднішній випуск нашої рубрики новатори саме для тебе. Знайомтесь, Анна Стен, українська акторка у Голівуді. Перша українка в Голлівуді одна з найкрасивіших жінок, яку порівнювали з Гретою Гарбо та Марлен Дітріх. Хто така Анна Стен? І що завадило їй піднятися на п'єдестал фабрики Мрій? Життя Анни Стену оповите таємницею. Навіть невідомо, коли вона народилася. Більшість дослідників сходиться в думці, що народилася таки Анна Стен. Дівочі прізвища було Фесак у Києві в грудні 1908 року, хоча є інші дати, але більшість все-таки схиляється до цієї дати, тому будемо брати її за основу. І взагалі, коли ми говоримо про Анну Стен, з нею пов'язано багато і легенд, і якихось нерозкритих ще сюжетів її біографії, і деякі моменти замовчували спеціально це зрозуміло так, бо не можна було говорити про приклад успішної Українки, першої України. Інки в Голлівуді, у радянському союзі, тому ми пізно про неї довідалися на загалу. Зараз ми її відкриваємо у середині 20-х років минулого століття. Молода дівчина вступила до Київського державного театрального технікуму. Тоді вперше закохалася і вийшла заміж за актора Бориса Бернштейна. Ми не дуже багато знаємо про їхнє подружнє життя. Знаємо, що це було кохання, що почуття були яскравими, справжніми. І Анна завдячує йому, окрім того, що це був її перший чоловік, який підтримував, який допомагав. Також завдячує йому і своїм псевдонімом, тому що він виступав під псевдонімом Стен. І оцей Стен вона взяла собі як свій псевдонім. Проте подружнє щастя тривало недовго. Пара швидко розійшлася анна переїхала до москви де знялася у своїй першій кінострічці У 1926 році вона дебютує в кіно це була другорядна роль в стрічці бойовику міс Мен». Фільм був доволі успішний, але оскільки вона була на другорядних ролях, то її не дуже там помітили. Наступною вже була головна роль у фільмі Дівчина з коробкою. Це була така романтична комедія Бориса Барнета. Над нею над цією стрічкою працював також і майбутній чоловік Анни Стен Федір. Оцеп. І в цій стрічці, власне, це було таке суто пропагандистське кіно, яке з допомогою таких от ліричних певних прийомів мало. Заохочувати людей вкладати гроші в державні лотереї, але е, героїня Анни була наскільки яскравою, наскільки е, такою симпатичною, що вона полюбилася публіці і вже почали нею цікавитися як новою зіркою. Далі була робота з Федором Оцепом у стрічці. Земля в полоні ось цей вже фільм. Остаточно закріпив за нею славу зірки першої величини в радянському союзі. Її фото друкують на перших сторінках різних газет, журналів на обкладинках, і вона стає от таким от образом радянської кінозірки того часу, якою захоплюється, на яку рівняється, про яку хочуть дізнатися більше наприкінці 20-х років. Ванна Стен зірка радянського кіно. Вона знімається у фільмах завжди у головних ролях. Її впізнають на вулицях, беруть автографи і копіюють стиль. Проте, навіть тоді Анна не відчувала себе по-справжньому щасливою. Є навіть такий от анекдот, який доволі відомий є про анну Стен, що. Незважаючи на всю її зірковість і її і її чоловіка, бо ці от фільми Земля в полоні зокрема, це ж і його успіх був так, так само, бо він був режисером цього фільму. Але подружжя жило надзвичайно скромно. Вони жили в комуналці, мали там дві кімнати, не мали хатньої там прислуги, самі вирішували всі свої побутові проблеми. І, от, коли подруга Анне Стен прийшла до них додому, вона застала Анну за прибирання. Чи то пранням, тобто за такими звичайними справами, які робила кожна радянська жінка в той час, і дуже багато, і дуже важко це робилося вручну. І ця подруга каже Ані: Та що ж ти робиш? Ти ж зірка. І Анна Сталин відповідає, але ж я радянська кінозірка. Та тобто цей побут все ж таки він не давав їй розкритися на повну, не давав їй цілком зосередитися на кінокар'єрі. Згодом Анна Стен зі своїм другим чоловіком Федором Оцепом все ж переїхали до Німеччини, і вже там вона підкорила серця європейських глядачів. В 1930 році Анна Стен і її чоловік Федір Оцеп їдуть до Берліна за відрядженням в рамках співпраці між кіногалузю радянською і німецькою. І там Анна знімається у кількох фільмах, найвідомішої на той час німецької кінокомпанії Уфа, і стає доволі помітною. Але найбільшою славою таким от. Піком її творчої кар'єри стає фільм Вбивця Дмитра Карамазова за твором відомим Достоєвського, який фільм цей був знятий у 1931 році. Також тут працював і Федір Осип, чоловік Анни над цим фільмом, і вона і, от в цьому творчому тандемі з допомогою, звичайно, німецьких колег. Вдалося створити дуже якісне, гарне кіно, яке стало дуже популярним і серед публіки, і серед критиків, і з точки зору гри акторів, і з точки зору сама історія драматична. Акторка опинилася на піку популярності. Її запрошували у різні картини в Німеччині, Франції і навіть США. Тут, щоб ми розуміли наскільки вона була популярною і наскільки нею захоплювалися, її ставили в один рядок із Гретою Гарбо і з Марлен Дітріх на той час. Вона була третьою. Так, але Марлен Дітріх і Грету Гарпо ми всі дуже добре знаємо. А чомусь українка Анна Стен десь загубилася, ну принаймні для нас, для українців. Тим часом у Москві Анну почали цькувати. звинувачували у тому, що акторка, мовляв, за гроші, зрадила своє радянське громадянство. А потім, і, взагалі, її ім'я було табу. Його не просто забули, його стерли з усіх кіноплакатів та фото у журналах. Вона не зраджувала батьківщину, але їй приписують цю зраду, що було взагалі цілком характерно до час для атмосфери Радянського Союзу для тих контекстів. І е, додає цю, цьому е, певного такого да, е, акцента те, що вона мала необережність залишити своєму, е, який здавалося товаришу, е, радянському кінокритику, Хрещатицькому, свій щоденник, І в якому вона чесно, відверто писала якісь речі, які Можливо, і не варто було писати, тим більше розуміючи, що ти маєш, живеш в радянському союзі, так але ну вона це зробила, і він використав якісь цитати з цього щоденника більше вигадав і якісь свої, навішав її там. Думки, яких не було і близько так, і написав про неї кілька статей про те, що якось живе зрадниця. Проте Анна не здалася, вона активно знімалася у кіно. Її праця привернула увагу американського кіномагната Семюеля Голдвіна. Він саме шукав іноземну акторку з великими очима, яскраву та красиву. Таку, як Грета Гарбо, саме Українка мала стати її суперницею, а можливо, і наступницею. І він запрошує Анну до Голівуду зніматися там. Проводить і невеличкі проби з допомогою свого помічника, і переконується в тому, що вона має надзвичайний талант і зовнішність яскраву, і може перевершити будь-яку акторку того часу. І так вважає Самуел Голдвін, і він готовий вкладати в неї дуже багато грошей і готовий підписати з нею будь-які контракти. От щоб ми розуміли наскільки він в неї вірив. Ми маємо звернутися і до його цитат. Все в моєму серці промовляло, що вона буде найкращою в історії кіно, і багато хто так думав. Це щось особливе. Це зірка. В неї є все, що потрібно: краса, стиль, сексапільність, клас. Її інтелігентність поєднується з інтуїцією художника, який добре знає життя. В неї величезний досвід, і вона може грати як бестія. Семюел Голдвін анні запропонували контракт. Жінка на той час вже розлучилася з оципом. Третім її чоловіком став Євген Френке, російський емігрант та кінопродюсер. Парадовго роздумувала і, зрештою, погодилась на переїзд до США. Самуель Голдвін наймає найкращих репетиторів, аби Анна вивчила англійську мову. Бо німецьку вона опанувала, добре вже неї говорила, а з англійською були в неї труднощі. Ну і для славян, як ми знаємо, так є оце проблема акценту в англійській мові. Тому він не поскупився на репетиторів. Він наймає її персонального тренера, тому що за голівудськими мірками вона трошки Е, Він абсолютно намагається. Її оточити увагою, турботою лише щоб вона себе добре тут чувала і дала той результат, на який він розраховує. Ну і паралельно ж він розгортає цю велику рекламну кампанію, що ось вона, друга Грета Гарбо, та така зваблива селянка. От саме в такому образі він її бачив і хотів знімати. От такий от в неї амплуа він для неї е, виділив. І е, два роки навчання, от в неї йде, е, Перетворення її і зовнішнього, і внутрішнього згодом Анна знялась у кількох фільмах, які продюсував кіномагнат. Та і Анна старається, і всі ті люди, які з нею працюють, стараються. Але очевидно, тут щось, щось не не, не зійшлися зірки, так би мовити, так, і е, не вистрілила Анна, так як на те розраховував Самуель Голдвін як зірка першої величини. Е, з нею було знято три фільми: майже одночасно це Нана, ми знову живі і Шлюбна ніч. І всі оці три фільми, на жаль, не отримали бажаного успіху у публіки, у критики. Зрештою, продюсер розірвав контракт зі своєю новою Гарбо. А з 1937 року Анна взяла творчу відпустку і з'являлася на екранах вкрай рідко. Проте професію не покинула. Більше критикували не її, а Голдвіна. Говорили, що вона дурничка Голдвінова примха. Але все ж таки акцент був на ньому, що це його була помилка, а не її. Анну все ж любили. Вона завоювала симпатії, але не як акторка, а як надзвичайно красива жінка, яка вміла гарно стильно одягатися. І от саме її одяг, її стиль, її манери вони справді зачарували і завоювали американську публіку. Анна брала участь у радіовиставах, дуже популярних на той час. Анна теж дебютувала і е, прекрасно зіграла у своїй виставі, е, і ця вистава мала велику популярність. Тобто ми можемо сказати, що вона вже адаптувалася до Америки, і, очевидно, акцент її вже кудись зник, так? Тому що на в радіовиставах акцент чути значно краще ніж в кіно, так е, тому якщо вона вже тут е, зіграла і мала успіх, то очевидно, е, вже це не було для неї проблемою, але все ж таки це не... Стало її поверненням до світу кіно. Вона залишається акторкою, ну так би мовити, другого ешалону. Тобто вона доволі відома, доволі популярна, але вона не в топі, не серед перших. Пізніше Українка почала виступати у театрі. Вона зіграє на Бродвеї навіть у 1938 році. Причому в дуже відомій п'єсі Бертольда Брехта, Тригрошова опера, і також матиме величезний успіх. До середини 50-х років Ванна все ще знімалась у кіно в голівудському і європейському. Останній фільм, в якому вона знялася, це був фільм 1962 року Черниця і сержант. І вже далі вона закриває для себе цю тему, бо вона хотіла залишитися в пам'яті глядачів більш молодою, більш привабливою і коли вже Вік настав певний, вона вже відчувала, що краще залишити це і більше зосередитися на живописі Анна з чоловіком жили на власній надзвичайно красивій віллі на березі Тихого океану і займалися художнім мистецтвом. Її картини потрапляють на виставки в найкращих музеях, зокрема в Бостонівському музеї. А Смітсонівський інститут це одна із найповажніших інституцій в Сполучених Штатах Америки. Навіть проводить європейське турне з її картин, виставки в різних містах Європи. Загалом, творчий доробок Анни Стену кіно становить понад 30 фільмів. Багато з них не збереглися до нашого часу в останні роки життя. Стен присвятила себе благодійності та допомагала іммігрантам, які втікали з радянського союзу. Померла Анна у віці 85 років. Любов до України вона пронесла у своєму серці до самого кінця. Наприкінці 30-х, на початку 40-х років, відбулася низка інтерв'ю з Анною стен, в тому числі і українських американських журналістів, де її питали конкретно, яка ваша національність? Хто ви є? Як ви себе відчуваєте? І вона чітко казала: Поза сумнівом, я українка. Я народилася в Києві, я виросла в Україні. Я говорила українською мовою, і я вважаю себе українкою. Я сумую за Україну. Говорила вона про свою ностальгію за рідним Києвом і за рідною Україною. Померла вже в 1993 році. Тобто вона дочекалася, коли її батьківщина Україна стала вже більш відомою, коли вона вже могла не пояснювати, що Україна це частина радянського союзу, говорити прямо. Мо відверти ще раз з України, я є українкою. Хоча їй не вистачило кількох кроків до Олімпо-Голлівуду, вона все ж прожила яскраве життя та назавжди увійшла в історію світового кіно.